Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. І почнемо ось такої новинки. Столик дерев'яний, декоративний. Вже він в складеному вигляді, і на нього можна подивитися з одного боку, з іншого. Висота столика 41 см, а діаметр 40. І ціна такої новинки 499. І це новинка рослина штучна в горщику. І горщик такий тяжкий 299. І не менш цікава ось така ще новинка. Квіти, тобто букет квітів мильних до Дня закоханих з намистинками. Ось такі фіолетові, зелені і рожеві. Дуже такі гарні. І новинка коштує 349. І ось така ще новинка, квіточки мильні, трояндочки. Вони такі, бачите, різні. І скільки ж вони коштують, ми з вами подивимося. 49. Такі гарненькі. Лампадка скляна, а підставка пластик і верх пластик. По 77. І ось такі лампадки скляні. А верх металевий 22 гривні. І є ось така запаска для лампадки парафінова по 19. Подивимося з вами, дівчата, на нижню білизну. Ось така новинка. Жіночі трусики. Вони такі високі, тоненька резиночка, S, М і L. Такий леопард. XL також є. І вони для корекції фігури. Так. І новинка коштує, ми з вами подивимося, по 74. Ось такі дівчата сліпи однотонні, білі і рожеві, М і Л. Тканина така приємна на дотик. І ціна знижена 49, а коштували 55. Ось такі вже дівчата сліпи, але вже вони не однотонні, а з малюнком квіти. Такі рожеві, білі, біло-чорні і сірі. Так, XXL, L і XL. І ціна сліпів 64, так. Це вже дівчата бікіні.
Такий малюночок по ним. XL, L і M. І ось такі ще білі. Також малюнок. І ціна знижена 49, а коштували 55. І останній ось такий варіант. Сліпи, вони гладкі і безшовні. Ось. Тягнуться, тоненька резиночка, білі, чорні, М, L і XL. І подивимося з вами, скільки коштують сліпи. 69, так, 69. А це ось така новинка, подушка для стільця. Панда. Як ви бачите, вони різні і з пандочкою. І мають позаду ось таку резиночку на стілець. І коштує така новинка 229. Ось така подушка бавовняна 100%. 40 на 60. Це теж така новинка, і вона дуже-дуже така легенька. І по ній такий малюночок дитячий. Ну, більш, мабуть, це для діток. І новинка коштує 219. Ось така сумка, бананка, текстильна, молодіжна. На блискавці має два відділення, одне побільше, а інше поменше. І ціна такої сумочки по 77. Ось така ще сумка, шкірзам, чоловіча, з довгим ріменцем. Має одне велике відділення і позаду також відділення на блискавці. І ціна зі знижкою 109. І знижка ще на ось такий рюкзак текстильний молодіжний. Одне велике відділення на блискавці і поменше відділення, також на блискавці, і по бокам кишеньки. І ціна зі знижкою 199. І побачила ще ось такий рюкзак текстильний молодіжний. Він такий великий, має дві невеличкі ручки, велике відділення на блискавці і ось таку ще кишеньку на блискавці. Мінус 50% знижка. І ціна зі знижкою 99. Знову ось така новинка, плед полуторний до Дня закоханих 150 на 200. І малюнок червоне сердечко і червоні губи. І зовсім-зовсім плед такий тоненький.
І ціна 249. Ось такий плед в'язаний, він однотонний. 180 на 130, 849. Плед 180 на 200. Також він однотонний, але як в смужечку. 549. І ось такий ще плед двоспальний, 180 на 200, має малюнок 399. І це ось така новинка, килимок для ванної кімнати. Так, губка Боб. Але я вважаю більше, мабуть, це килимок для дитячої кімнати. Цікаві такі малюнки дитячі. І новинка коштує 88. Це вже килимок придверний, прямокутний. І малюнок ось такі квіти. І коштує 129. А це вже килимок для ванної кімнати. Прямокутний, 40 на 60. І він м'якенький. І ціна його 99. І ось такий ще килимок вигнутий, цікавої форми для ванної кімнати. Такі як камінці, але він м'якенький. І ціна такого килимка 169. Знижка на ось такі навушники вакуумні, дротові, чорні, по 88. Акція діє по 11 січня. Включно. Ось такі ще навушники чорні, дротові також 129. І ось такі ще навушники вакуумні, дротові, чорні по 77. Акція діє по 11 січня. Знижка на колонки портативні. 2, 2 в одному, чорні, 2 штуки на 10 Вт. Так, і зі знижкою мінус 20% 799. Акція діє по 11 січня включно. Ось така ще колонка портативна, чорна на 5 Вт. 299. Колонка портативна з підсвічуванням. На скільки ватт вже не підскажу, але зі знижкою 299. Показую вам ось таку новинку. Цукерниця скляна. Вона скляна, а верх пластик. Так, ось пластик, ложечка і така цікава кришечка. Ось так. По 77. Я вам показувала ось таку тарілочку, як новинка супова. 119 хвиляста. І ще з'явилися на полицях тарілочка десертна. Також вона хвиляста. 109. І ось такий салатничок. 119.
Далі з вами поглянемо знижки на чашки і на новинки. Ось така новинка, чашка складна силіконова. Це вона в розкладеному вигляді, і ось так вона легесенько складається. Але я не бачу, скільки вона коштує. 119. Чашка скляна з написом та малюнком по 29. Так, по 29. Ось така ще чашка скляна Ларіна по 59. Так, 59, а коштувала 69. Чашка керамічна, як гарбуз. Так, схожий на гарбуз. По 59. Чашка скляна, щенячий патруль по 29, також зі знижкою. Знижка на ось таку форму для випікання кексів. Вона силіконова і 12 кексів на формочки. І форма зі знижкою, так, по 99. Знижка на ось таку ще форму для випікання силіконова, ведмедики. 6 ведмедиків, ще ось така зелена по 29. З'явилася на полицях ось така новинка. Силіконова форма для випікання серця. Червона форма і ось така рожева по 88. І ось така форма силіконова сердечка 129. А це вже форма для цукерочок. Малесенькі ось такі сердечка. Вони різні, 39 і побільше. Форма силіконова для цукерок Алмо 39. А це вже форми металеві для печива. 5 штук їх в наборі 39. І ось така ще новинка. Кухоль порцеляновий в малесенькі сердечки. Золотисті. І ось такий ще кухоль рожевий. Ціна знижена 139. І ось такий ще кухоль порцеляновий. Також в сердечки по 77. Дошка кухонна, прямокутна, пластикова по 69. Знижка ще на ось такі дошки кухонні, пластикові, і вони гнучкі. Сама маленька 29 на 19, сама велика 29 на 38 сантиметрів. І вони зі знижкою по 99. Форма для випікання металева з защіпкою. Алмо 28 см діаметр, 179.
Ось така ще форма для випікання кексів металева, 12 кексів на формочки по 99. Знижка на ось такий рушничок кухонний в клітиночку. Але він такий тонесенький, по 9. Ось такі ще серветочки кухонні з петелькою, вони різні. Ще жовта, сіра по 29, також зі знижкою. Серветочки в смужечку, такі приємні на дотик, по 17. Ось такі ще квіточки, але вони більш як однотонні, по 17. І ось така ще серветочка кухонна, однотонна, по 14. А це вже ось така новинка, серветочки кухонні, 5 штук їх в наборі, але вони такі різні, так. І ціна такої новинки 99. Млинок для спецій, скло та пластик по 69. Ось такий ще млинок для спецій, скло та метал, вже побільше, по 88. І ось такий ще млин для спецій, автоматичний, так, по 279.